Ми ставили перед собою дві мети. Перше – це показати дітям, школярам, що таке реальне індустріальне програмування, тому що багатьох, коли вони приходять вчитись далі, дещо спотворене уявлення про реальне програмування. Друга мета – це знайти здібних дітей, з яких можна було б готувати професійних програмістів.
Це навчання, воно як і оздоровче одночасно, і в тому числі таке професійно-технічне, і інтелектуальне. І це зовсім новий такий вигляд і вид такий відбувся у нас комп'ютерних цих курсів, які ми проводимо щорічно. І я вважаю, що це дуже позитивний результат.
Мета виправдала всі сподівання, кажуть організатори табору. На сьогодні уже знайшлися старшокласники, які легко освоїли комп'ютерну грамоту і готові писати програми та видавати IT-продукти.
З 60 дітей приблизно 25 дітей, це з яких ми вже зараз формуємо команду і продовжуємо з ними навчатись далі з тим, щоб зробити таку міжшкольну стартап-команду для розробки Android-додатків. Приблизно 20 дітей отримали серйозний поштовх для навчання програмуванню. Це якраз ті діти, для яких це було новина, що це таке. І зараз вони, я сподіваюся, будуть всерйоз займатися вивченням алгоритмів, вивченням англійської мови. Ну, приблизно 15 дітей виявились випадковими, якраз це ті, які тепер будуть знати, що програмування – це, напевне, не їхнє. Але я вважаю, що з 60 дітей позитивний результат десь 3/4 – це більше, ніж я очікував.
Вони можуть працювати дистанційно над тими проектами, які дають їм можливість, власне, використовуючи цей свій фах, заробляти великі кошти. Можуть в середньому заробляти щонайменше від 1000 до 2000 доларів, власне, маючи такий фах. Ми будемо всіляко підтримувати цю ініціативу, і я дуже дякую, що такі фанати є. От, і ці фанати не тільки в особі одного Іщерякова Сергія, а там цілий колектив таких активних і молодих студентів, аспірантів, і взагалі викладацького колективу. Тому я думаю, що це той напрямок, який ми будемо підтримувати наступного року так само.
Наступними кроками Сергія Іщерякова та Юрія Дерев'янка у галузі інформатизації буде розвиток двох проєктів – технічне обслуговування 250 загальноосвітніх закладів області та комп'ютеризація 20 початкових шкіл Надвірнянщини і Верховинщини.